Українці повинні отримувати якісні медичні послуги, та завжди виникають моменти, коли потрібно реагувати на скарги людей. Моніторингом лікувальних закладів займається НСЗУ. Про всі виклики, з якими доводиться стикатись сьогодні, говоримо в студії з Аллою Горбатюк, директоркою Центрального міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас!
Добрий день.
Власне, програма медичних гарантій. Що це таке? Давайте розкажемо вінничанам.
Дякую за запрошення. І користуючись нагодою, я би хотіла би розказати, що таке коротко про програму медичних гарантій. Програма медичних гарантій гарантує нам, українцям, певний вид допомоги, за які сплачує держава в рамках бюджету держави, з державного бюджету. До прикладу, ми з вами всі маємо можливість за потреби отримати екстрену медичну допомогу, первинну медичну допомогу, спеціалізовану медичну допомогу. Жінки мають право отримати допомогу по зв'язку з вагітністю і пологами. Дітки наші мають право отримати допомогу, медичну допомогу для дітей. Також медична реабілітація і паліативна медична допомога.
Власне, якщо говорити більш детальніше, ми знаємо, що потрібно звернутися до сімейного лікаря, аби отримати певну допомогу.
Так, абсолютно ви вірні. До сімейного лікаря це основа нашої допомоги, да, первинна медична допомога. Оскільки, як показують дослідження, більшість проблем, з якими звертаються пацієнти, українці, можна вирішити і на первинному медичному рівні, да, через свого сімейного лікаря. Тільки 20% тих проблем, тих захворювань у пацієнта, які не може вирішити на своєму рівні і пролікувати сімейний лікар, він скеровує на вторинний рівень. Тому ще раз хотіла би попросити, щоб українці укладали декларацію, вибрали свого сімейного лікаря, і це фактично їхній лікар, який буде їм допомагати протягом життя.
Пані Алло, яким інструментарієм користується Національна служба здоров'я для контролю за дотриманням умов контрактів з боку лікувальних закладів?
Хочу зазначити, що моніторинг буває декілька їх. Автоматичний моніторинг, він здійснюється суцільним методом протягом 24 годин 7 разів на добу. Це автоматично перевіряються заклади. Інший моніторинг – це фактичний, який може складатися, може бути як документальний, так і моніторинговий візит.
Якщо ми говоримо про цей механізм, як він вже себе показав за кілька місяців?
Хочу зазначити, що в цьому році, на початку цього року, був виданий наказ головою Національної служби здоров'я, в якому було зазначено щодо проведення планового документального моніторингу, в який війшли 63 заклади по всій Україні. Із них хочу сказати, що два заклади Вінницької області. Один із закладів, який перевірявся по пакету пологи, інший заклад перевірявся щодо дотримання умов договору по пакету лікування гострого інсульту.
Власне, на що скаржаться найбільше люди, якщо ми говоримо?
Хочу сказати, що <clears throat> в цілому по Україні ми бачимо 3-4, мабуть, основні групи, на які приходять до скарги до Національної служби здоров'я. Перше, це те, що не надається медична допомога. І до цього б я б ще приєднала скарги щодо неможливості укласти декларацію. Це перша група. Друга група скарг щодо неотримання безоплатної медичної допомоги. Наступний група скарг – це пов'язана з неетичним, на жаль, поводженням медичних працівників в закладі.
Якщо таке виявляється, що в результаті?
Ми з такими скаргами працюємо. Ми при надходженні цих скарг обов'язково маємо зворотній зв'язок як з пацієнтом з одної сторони, так і з закладом, на який, власне, і скаржиться заявник. І по результатам приймається ряд рішень, або заклад самостійно відновлює права пацієнта на отримання допомоги, або служба рекомендує відновити права пацієнта в рамках якого скарги були виявлені.
Як вплинула війна на програму медичних гарантій? Що нового з'явилось і, власне, яку допомогу можуть отримати військові безкоштовно?
Що з'явилося нового в цьому році в порівнянні з минулим роком? З цього року в програмі «Медичні гарантії» з'явилися нові пакети надання медичної допомоги, зокрема трансплантологія органів, трансплантологія пов'язана з пересадкою гемопоетичних клітин. Також в програмі «Медичних гарантій» в цьому році вперше з'явилося лікування безпліддя шляхом додаткових технологій in vivo, in vitro вірніше. І якщо ми говоримо за доступні ліки, там з'явилися ліки, які застосовуються для пацієнтів, які вже отримали або готуються отримати направляються на лікування шляхом трансплантації, вони отримують імуносупресорні препарати.
Якщо для військових, що ще можливо з'явилося?
Для військових хочу зазначити, що з'явилися пакети, які пов'язані з зубопротезуванням, зуболікуванням.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Глядачам нагадаю, гостею студії була Алла Горбатюк, директорка Центрального міжрегіонального департаменту НСЗУ. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати.